Український прапор, понівечений ворожими снарядами, передали волонтерам захисту із Авдіївки. Зберігатимуть стяг у приміщенні волонтерського центру, аби пам'ятати про ціну свободи.
Прапор України, який висів на Авдіївській е, цивільній адміністрації. Бачите, що цей прапор весь простріляний. І навіть коли розгортали, знайшли отакий от осколок, гострий дуже. Хлопці реально, люди віддають життя за наш прапор, за наш символ. Ціна нашої майбутньої перемоги дуже велика. Тому всі мають бути як один, небайдужі.
Тож, аби якнайшвидше вигнати ворога із території України, волонтери щодня працюють у приміщенні захисту. Один із напрямків – це плетіння кікімор.
Підбираємо, підбираємо нитки от для такої кікімори, нарізаємо їх і, і в'яжемо. По порі року ми підбираємо, от коли весна, то підбираємо, щоб було більш зеленкуватий колір, коли осінь, то більш так от до, до коричневого кольору.
Плетуть кікімори із синтетичних ниток. Їх подвійними вузликами зав'язують до основи. Далі майстрині зшивають полотна докупи. Такі маскувальні костюми вкрай потрібні на фронті, адже рятують життя українських воїнів.
Коли ми бачимо, що ми попали точно по кольору, по гамі, по під ландшафту, це саме головна нагорода. Військові нам пишуть замовлення, і по цьому замовленню ми виробляємо кікімори. І пишеться напрямок, тобто, щоб ми зорієнтували, чи вона має бути зелена, чи вона має бути вже більш осіння, чи вона має бути як суха трава. Якщо костюми готові, ми дзвонимо по номеру, який нам залишають боєць, і видаємо, за що нам хлопці дуже вдячні. А ми кажемо, а з вас по пару москалів.
Від початку повномасштабної війни волонтери захисту сплели та передали на фронт більше тисячі ста кікімор та більше тисячі семисот маскувальних сіток. У перші місяці дві тисячі двадцять другого приміщення захисту були вщент заповнені. Нині охочих плести маскувальні костюми меншає.
Тут реально на кожній сітці от у нас сиділо по п'ять людей. Тут п'ять і там п'ять. Зараз то буває так, що от одна сидиш і плетеш. Коли вболіваєш і працюєш, і ти знаєш, що частинка тебе вкладається в те, щоб нашого воїна було захищено. От ти сплів, і ти розумієш, що ти от реально от сьогодні ти зробив якусь роботу, і ця робота це захищає людину. І через те прохання, хто от не має куди себе діти, хто хоче допомогти хоч, хоч чуть-чуть, приходьте, приходьте, ми чекаємо.
Потрібні у волонтерському осередку і робочі руки для плетіння сіток, адже на черзі близько сотні замовлень.
Хто може плести, хай плете, хто може різати, хай ріже, але щоб не зупинялись, тому що Е, Зараз йде фаза наступу. Ну, в деяких містах наступу, в деяких оборона, а е, кікімори і маскувальні сітки все одно потрібні.
Працюють волонтери з дев'ятої години ранку за адресою Кам'янецька, сімдесят шість. Ірина Муляр, Микола Юрковський. Новини міста.